Вересень. А вересень у нас такою от картою М-м-м. Гадючки. Бачите, десь ті гадючки там були коли? В травні, десь ті гадючки у нас, бачите, переслідують вересні. А, не все, не все а, так а, теж гладко, як би хотілося, бо я кажу, за умови вже по факту припинення активних бойових дій не буде ще, на жаль, спокою, навіть, можливо, десь так, як мені йде по відчуттях, по баченнях і до дві тисячі двадцять сьомого року. Але таке, ми далі з цим справимося, повірте, ми мусимо все рівно далі міцнішати і бути, знаєте, як приклад такої сильної воєнної держави, інакше ми не справимося з потенційними, можливо, ще якимись загрозами, тому що мати таку збоку сусідку, як Ерефія, знаєте, то як колись сказали старі люди, най Бог борони, відверне і заступи. Ну, то таке, але справимося. Але вересень, от під впливом, бачите, маски будуть ще спадати, гаді будуть ще викривати, і я розумію, що це буде стосуватися і на різних рівнях державних і політичних, бо ця карта називається ще й Politics. Так, оце, от, знаєте, щоб тих всіх гадів викорінювали не лише з України, але й з різних е, верхівок і чиновницьких всередині України, бо це теж дуже важливо. Може, якраз і вересень і буде з тою енергією чистки. Ви ж мене так активно питали, доки буде воєнний стан. Я вже давно вам казав, що до кінця зими його продовжать. Казав, казав, так і відбулося. Чи можуть його ще продовжити весною? Так, цілком і повністю. Далі поки не знаю. І весною це ще теж якби під питанням, але ймовірність шістдесят відсотків, навіть сімдесят відсотків вона є. Ну це доволі висока. От. А, ну будемо бачити. Будемо бачити. Все-таки є добрих тридцять-сорок відсотків, що може і не продовжить вже на весну, але хочеться вірити завжди в краще, знаєте, але, але поки що я розумію, що ця ймовірність і весною, щоб міг бути ще воєнний стан, то так. А кажу, звідти якось різко переключення. Ну, будемо бачити, будемо бачити, дорогі мої глядачі. Так, липень. У нас аркан десять жезлів. Ой, липень, боже, вересень, десять жезлів. Бачите, от чомусь вересень двадцять третього року вже другий аркан, ну і він теж не позитивний. Це от якийсь такий, як знаєте, ага, в вересні змії вкладаються спати, може вже втихомириться. Угу. А, так якби для України це знов таки якийсь як варіант скинути з себе цей важкий груз. Ну правильно, важкий груз у тих всіх гадів, які вже, курча їх мать була, <laughs> вже скажу, як є, позасідали на тих всіх рівнях і чиновницьких, і Бог знаде.
То треба це все викорінювати, знаєте, це те, про що, от, як то кажуть, люди вже багато років кричать, говорять, говорять, може нарешті цих людей почують, може нарешті ці гаді відкриють, може нарешті ці маски спадуть і ті гади предстануть перед законом справедливості. Дай Бог. Ну я бачу вже, що от вересень, ну щось такий, ну важкий, важкуватий місяць по енергії, ви знаєте, такий. Це ще можна очікувати всяких і підстав, і всяких от таких інформаційних, якогось бруду, оце от, м. Ну і хмари. Ну, три, три, три карти і три, по суті, вони не є хороші. І хмари, оце якесь колотнечо, якесь таке от хмари, це таке, от, знаєте, як назріває щось, як от щось сунеться, якась гроза, чи от таке, от, знаєте, як... Чи якщо в дійсності там літом, дай Бог, добряче дадуть це все, вибій ту гадину всю з України, якось так, дай Бог, щоб а, якраз припинились ті активні бойові дії і так далі. Хто знає, що там з вересня знов ті гади не захочуть щось там полізти і зробити. Знаєте, от така гроза, яка наближається. Але тут завжди є от така, знаєте, проекція, що це те, що в принципі, ну, можна там похрестити, помолити, та гроза стороною відійде, можна вчасно той весь груз скинути, теж це все, можна тих гадів вчасно відкрити, знешкодити, і теж буде все добре. Розумієте, наскільки все і від нас залежить. Тому я не просто так завжди кажу в енергопрактиках, які ми проводимо, за встановлення закону вищої справедливості і за, що ми говоримо, встановлення нормальної міжлюдської комунікації, щоб винних було викрито і покарано, а невинних винагороджено.